Не піддослідні кролики, а люди, котрі не хочуть брати участь у транспортних експериментах мерії. Не почуті міськими чиновниками жителі мікрорайонів Калічанка та Садки завтра, п'ятого липня о дев'ятій годині ранку перекриють дорогу до Калинівського ринку.
На автобуси десять та десять А чернівчани чекають на зупинці Боженка. Пан Василь обурюється, що і схема, і графік руху маршруток останнім часом розгойдані.
Ще цей маршрут непонятний. Вони собі так зробили маршрут такий до Боженка лише, і на Калинівський, і на Всадки. Їдуть як хочуть. Сороковка їхала, десятки перейменувалися в сороковку, поставили собі сорок, а там десять вверху. Їхали так, як хотіли. Зараз до Рязані не їде десятка, лише до Боженка. Ті всі сороковки перейменувалися вже в десятку і вже їдуть по цьому маршруту. Все одно їдуть звідси, що тут пару метрів до Калинки через Каличанку.
Скаржиться на транспортний безлад і пані Ольга. Каже, віднедавна чекати на ці автобуси, як грати в лотерею. Графіку немає і незрозуміло, куди вони доїдуть. До того ж, ввечері дістатися додому до її мікрорайону Садки неможливо.
Це після цього, після цих, щоб протестували, щоб більше платити. Нехай буде тих п'ять гривень, але нехай вони їдуть. Люди не мають чим добиратися. Таксі найняти, щоб взяти, то вісімдесят гривень за цей не наробишся. А тепер чекаємо, їх нема. А і вечором добиратися немає чим. Останній рейс половина восьмого відправляється з, від з Боженка, а як працює людина до восьми, до дев'яти, добратися немає чим. От це проблема. Раніше їхали вони до десяти, до половини одинадцяти.
Довелося чернівчанам, котрі чекали на автобус понад півгодини, ще почекати, бо і десять, і десять А не звернув до зупинки Боженка. Людей знову залишили за бортом. Про чергові зміни у схемі руху їх вкотре не попередили. Через незрозумілий експеримент мерії, який приносить жителям Калічанки і Садків лише незручності та шкоду, цими вихідними відбулися збори, під час яких люди висунули декілька вимог до міського голови Олексія Каспрука. Їх під час сесії міськради озвучив депутат Володимир Бешлей, котрий представляє інтереси жителів цих мікрорайонів.
Люди обурені тим експериментом, який запровадив мерія на десятому маршруті, маршруті десять А, фактично скорочено вдвічі цей маршрут. Олексій Павлович, ви чітко знаєте, що люди вимагають, перше, негайно припинити цей експеримент, повернути колишній маршрут десятки десять А, щоб автобус їхав до Рязані, як він їздив до цього. Забезпечити на десятому маршруті чотири автобуси згідно графіків, а сьогодні графіків фактично немає. Укласти Індивідуальні договори з власниками автобусів, які зараз працюють на маршруті. Якщо сьогодні рішення не буде прийнято і люди не отримають відповідь на ці всі свої запити, в четвер в дев'ятій годині буде перекрита мешканцям мікрорайону Калічанка Садки дорога на Калинівський ринок.
Оскільки вимоги жителів обох мікрорайонів у мерії проігнорували, завтра вранці люди таки вийдуть протестувати, перекриватимуть рух до Калинівського ринку о дев'ятій годині ранку. Іванна Черней, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь.